Привіт, мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог, стратег з 13-річним досвідом, засновниця клубу, закритого клубу інстапідприємців «Культ розвитку», видавництва «Культ розвитку». Останніх 3 роки я займаюся інфобізнесом та навчаю усіх бажаючих монетизувати свої знання, заробляти через блог. Починаю серію таких відео на різні корисні теми і вирішила розпочати з теми депресії, оскільки я сама певного часу, в певний момент мені було діагнозовано тяжку депресію. І я насправді хочу розповісти про зв'язок блогінгу та депресії. Я знаю, що багато українців, українок зараз теж живуть з депресією, намагаються при цьому всьому якось будувати своє майбутнє, а якось взяти себе в руки, якось діяти, жити, вчитись чомусь. Тому що життя на місці не стоїть, а поки ти в депресії, <laughs> ніхто на тебе, на жаль, не чекає, і приходять інші, кращі, ліпші, розумніші, завзятіші, більш сильні і просто займають твоє місце під сонцем. Тому сьогодні говоримо про депресію та як це пов'язано з блогом. Перше, про що я хочу сказати, що якщо ви відчуваєте себе постійно знесиленим, ви відчуваєте небажання вставати зранку, відчуваєте небажання дбати про себе, робити будь-що, від усього у вас опускаються руки, ви дивитесь на свої задачі, і вам здається, що це все просто не має сенсу, що абсолютно все, чим ви займаєтесь, не має сенсу і нічого не хочеться робити, це може також бути однією з ознак депресії. В мене був такий період в житті, я чітко пам'ятаю, коли я прокидалась вранці і не розуміла, навіщо взагалі з ліжка вставати, навіщо взагалі йти в душ, навіщо взагалі якось вдягатися, розчісувати волосся. Я чітко пам'ятаю, як я лежу одного такого літнього поранку, коли світить сонце, коли загалом все гарно, коли все нормально, коли навіть немає обстрілів, хто живе в Києві, <laughs> теж в Україні, теж зрозуміє мене, типу нормальний класний ранок, а я прокидаюся і просто сльози підступають, і я просто не розумію, чого я маю взагалі вставати з цього ліжка і якось намагатись жити життям. І в цей момент було дуже багато негативних думок, але я зрозуміла, що або я зараз спробую, знаєте, як барон Мюнхгаузен, витягнути себе за волосся з цього стану, або я просто залишусь в ньому і точно ні до чого класного це не прийде. Я записалась на онлайн-консультацію до психіатра для того, щоб просто виключити депресію. І просто, якщо це не депресія, то тоді, можливо, я просто видумую, треба якісь інші знайти способи роботи з собою. Просто хотіла виключити депресію. Мені пощастило, того ж самого дня я потрапила на онлайн-консультацію. До речі, Ужгородська клініка Нейромед, всім після цього її рекомендую. Дуже класно можна швидко пройти діагностику у психіатра і Зрозуміти, що з вами відбувається найзвичайніше. І мені було здіагностовано тяжку депресію. Тяжку, друзі, я була в шоці, і як так я пропустила, значить, просту, якусь легку, якусь звичайну, якусь середньої тяжкості, і відразу знайшла себе, типу, в тяжкій стадії. Мені виписали антидепресанти, я почала їх відразу того ж дня приймати. І хочу вам сказати, що, звісно, зміни не почали відбуватися просто, типу, того ж дня. Ні, це не так працює. Але пам'ятаю, що місяця через два я почала відчувати от перші позитивні ефекти. Так склалось тоді в житті, що я з Києва, мені довелось переїхати в Словаччину, в місто Пряшів, і воно мені здавалося просто, типу, створеним для людей з депресією. Там було просто настільки просто якось смутно, сумно, там немає людей, там якось нічого не відбувається. Я пам'ятаю, я ходжу просто цими вулицями, дивлюсь і думаю: боже, це просто жах, я не знаю, що я тут роблю, я не знаю, навіщо я встаю, чого я сюди приїхала, а де мені бути, і взагалі місця мені ніде немає, і я просто місця всередині себе для мене немає, розумієте? Я пам'ятаю ці думки дуже добре, а також пам'ятаю якийсь ранок, коли я прокинулась і пішла в душ відразу, типу, без думки, без торгів з собою, пішла в душ, і після цього пішла за продуктами. І я от іду вулицею в Прешові, в Словаччині, дивлюсь на все і думаю, але красиво, але от такий цей костьол красивий. І тут зупинилась і спіймала себе на думці, що ти кажеш, що щось красиве, ти типу в душ сходила, ти йдеш за продуктами, ти сама це зробила, без оцих внутрішніх торгів. І тоді я зрозуміла, що, мабуть, сертралін накопичується в моїй крові і починає працювати, і зворотній захват серотоніну все ж таки налагоджується. Хочу сказати важливу річ. Я знаю, що у кожного є своя думка на цей рахунок. Хтось вийшов з депресії сам, хтось не приймав ліки, хтось не працював з психотерапевтом, хтось, коротше, у всіх є свій шлях. Я розповідаю виключно про свій, тому що, звісно, лікарем я не є. Я просто маркетолог з досвідом депресії. Але хочу сказати, що, на мою думку, на моє ось таке усвідомлення, що депресія – це хімічний процес. І якщо в твоїй крові не працює злагоджено і правильно, типу серотонін виділяється в твою кров, але він не захватується потрібним чином, тобто він там типу не накопичується, не зберігається і не підтримує твій настрій, то які б техніки самомотивації ти не застосовувала, як би ти себе не змушувала, а якщо ти хімічно і фізично не можеш знайти на це сил, їх просто немає, вони не створюються, да, ці сили не генеруються, то ну, якби процес може тривати дуже довго, а може не закінчитись нічим хорошим. Тому Якщо ви зараз відчуваєте щось подібне з собою, подумайте про те, щоб звернутися до психіатра. А це не боляче, не страшно, це дуже швидко, можна швидко почати лікування вже за 2 місяці, наприклад, почуватись краще. І поступово з того моменту, поступово я почала виходити з цього стану, я почала створювати більше контенту, тому що моя робота – це створювати контент, моя робота – це створювати навчальні продукти. І коли я не маю на це сил, ресурсу внутрішнього, мотивації, то все в моєму житті починає просто рушитись. Немає контенту, немає навчальних продуктів, немає роботи, немає активності в блозі, немає грошей, немає людей, немає двіжухи. Я починаю гаснути, і все стає тільки гірше, гірше і гірше. От для мене, власне, початок усвідомлення, що я маю депресію, тяжке, типу, коротше, рішення, яке не хочеться приймати, але ти його приймаєш, ідеш до психіатра, починаєш пити ці ліки, вони дорого коштують. Люди, які з депресією, скоріш за все, з тяжкою депресією, скоріш за все, вони вже фінансово довели себе теж до виснаження. І ці рішення складні, я знаю, але, на мою думку, це дійсно те, що працює, це дійсно те, що допомагає. До мене часто на консультації, на майстермайнди, в клуб культрозвитку, взагалі скрізь, де я щось створюю, де я пропоную допомогу, навчання людям, які хочуть вести блог, приходять сотні різних людей. Багато з них з депресією. Вони знаходять в собі рештки сил, щоб прийти до мене на консультацію і думають, що я скажу їм якісь магічні речі, якісь, типу, знаєте, короткі шляхи. А так, короткі шляхи існують, але це все ж таки, хоч і короткий, але шлях. І він буде потребувати від тебе зусиль, він буде потребувати від тебе внутрішньої мотивації, він буде потребувати від тебе дисципліни. А коли в тебе порушений цей якби зворотній захват серотоніну, коли ти не отримуєш ні від чого задоволення, коли ось цей баланс загальний порушений, ну важко знаходити в собі щодня, щоранку сили робити те, від чого прямо зараз, прямо в моменті ти можеш не бачити результату. Тому я вважаю, що самомотивація, дисципліна – це все дуже круто, але якщо відчуваєте, що ви зі своїм блогом ніяк не зрушите з місця, спробуйте також почати з цього такого неочевидного кроку. Подбайте про себе внутрішньо, подбайте про свою психіку, про свою психологію. Тим більше, якщо ви розумієте мову цього відео, якщо ви розумієте українську, то, скоріш за все, вам уже третій рік дуже, четвертий рік уже дуже сильно болить. І ця біль, вона теж накопичується. Страх за близьких, просто глобальна фрустрація – це все, що відчуває кожен українець, в незалежності від того, де він живе, в Україні чи за кордоном, воно теж, звісно ж, дає свій відбиток на нашу психіку і на нашу можливість діяти. Тому вважаю, що це дуже крутий перший крок для виходу з такого поганого стану. І, звісно, що це теж потрібно доповнювати позитивними ритуалами, тобто шукати от, Просто банально подивіться в GPT-чаті, якщо ви не готові зараз почати працювати з психотерапевтом, з психологом над депресією. Поспілкуйтесь з GPT-чатом, нехай він вам відповідає як КПТ, спеціаліст, нехай він вам розкаже, які є поведінкові вправи для того, щоб працювати зі своєю депресією. Наприклад, є дуже прості банальні речі, такі як там читання позитивних книг, дивитись позитивні фільми, виходити обов'язково сонячне світло щодня на силу, типу змушувати себе йти, типу, блін, світло, йди в мої очі, зроби мені добре, щоб я мала сили працювати і діяти, і взагалі жити це життя. Напишіть список речей, які вас радують, і, типу, знаєте, це називається ресурсні активності. Погугліть про ресурсні активності, поговоріть про них з GPT-чатом, напишіть список власних ресурсних активностей і кожного дня реалізуйте кілька з них або хоча б одну. Спочатку на силу, потім це ввійде в якусь приємну звичку. Я, наприклад, коли розпочинала цей шлях працювати теж з ресурсними активностями, я, чесно кажучи, взагалі не розуміла, що може мені просто дати якесь задоволення, тому що один з симптомів депресії – це коли все те, що радувало тебе раніше, воно тебе перестає радувати, і ти просто, типу, повна ангедонія, нічого не приносить задоволення, їжа не смачна, сон не відновлює, фільми все одно, близька людина поруч, все одно, друзі, не хочеться з ними виходити. І щоб виходити з цієї ангедонії, звісно, дуже класно отримувати підтримку препаратом, антидепресантом, і, звісно, що поведінкова терапія теж працює. Тому до чого я це все кажу? Якщо ви ніяк за свій блог не візьметесь, якщо ви постійно нічого не хочете, але знаєте, що вам дуже-дуже-дуже треба, що це все сильно потрібно, запрошую вас розглянути такий спосіб початку роботи над собою, над своїм станом. Бо коли в нас є внутрішній класний стан, тоді все навколо здається кращим, все здається можливим, сил стає більше. А якщо ви в цьому стані, коли у вас сил більше, ви можете здійснити наступний крок і просто долучитися до нашого клубу «Культ розвитку», де у нас є більше 50 навчальних продуктів. Це глобальна екосистема для українців, які живуть і в Україні, і за кордоном, на тему ведення монетизації блогу. Тому запрошую вас наступним кроком до нас у клуб. Приєднуйтесь, ми там всі класні, круті експерти, які підтримують один одного. І окрім навчання, у нас дуже крута тусовка. Тож, якщо вам важко, відправляю вам промінчики підтримки, а якщо готові діяти, запрошую до клубу. Гарного дня!